Луцький міський голова Ігор Поліщук провів розширену оперативну нараду, на якій розглянули важливі і актуальні питання щодо життєдіяльності міста. На початку засідання він представив керівників виконавчих органів та комунальних підприємств Луцька, які нещодавно розпочали свою роботу на посадах.
У нас є новий начальник відділу управління майном міської комунальної власності Лущакевич Євгеній Вікторович. Євгеній Вікторович у нас ветеран війни, добровольцем пішов на фронт з початку повномасштабного вторгнення. У нас вже є начальник Луцького районного управління поліції Головного управління Національної поліції Волинської області Костанюк Володимир Володимирович. Вітаємо вас із призначенням на посаду. До цього Володимир Володимирович був виконуючим обов'язки, вже офіційно призначений. Також
Далі слово мала Лариса Карпяк, директор департаменту ЦНАП. Вона розповіла про кількість та тематику звернень громадян на гарячу лінію.
З 1 вересня по 15 жовтня в групу оперативного реагування 1580 надійшло майже 3 тисячі звернень. Знову ж, як в попередні періоди, найбільше звернень було інформаційного характеру, що стосувалося роботи виконавчих органів міської ради, надання адмінпослуг.
Та ключовим питанням оперативки була інформація від міського голови про старт опалювального сезону. У Луцькій територіальній громаді він розпочнеться у середу, 18 жовтня. Передусім тепло буде подаватися в лікувальні та навчальні заклади, потім усім іншим споживачам. За словами Ігоря Поліщука, міжопалювальний період ДКП «Луцьктепло» провело великий обсяг підготовчих робіт для більш успішного проходження опалювального сезону, а ще забезпечило дизель-генераторами чи не усі свої котельні на випадок форс-мажору.
То більше 90% котелень сьогодні обладнані дизель-генераторами потужними. Ми щиро сподіваємося, що нам не доведеться їх включати, але на випадок відсутності електроенергії вони будуть увімкнені. За літній період всі вони перевірені, їх працездатність, їх нормальний стан. І у випадку відсутності електроенергії ми будемо їх вмикати.
Відповідні роботи провело і КП «Луцькводоканал», каналізаційно-насосні станції, станції водозабору та інші об'єкти забезпечені генераторами, аби в разі відключення електроенергії мешканці громади були з водою. Крім того, очільнику комунпідприємства дано вказівку напрацювати схему розвезення води у критичних ситуаціях. Зустріти ймовірний блекаут у всеозброєнні мають і самі жителі громади.
Також хочу звернутися до людей з проханням зробити запас технічної води, мати все-таки технічну воду, мати певний запас питної води, тому що процес увімкнення дизель-генераторів, перехід на альтернативні джерела енергії об'єктів Нашого Луцькводоканалу він займе все-таки деякий час. Для того, щоб цей деякий час не перебувати без води, необхідно мати такі запаси.
Подбала Луцька міська рада і про зв'язок. Представники трьох основних мобільних операторів «Водафон», «Київстар» та «Лайфсел» підтвердили готовність до дій у форс-мажорних ситуаціях. На цьому наголосила заступник міського голови Ірина Чебелюк.
Вони закупили генератори або ж пропрацювали варіанти підключення своїх установок до партнерських генераторів, тобто це можуть бути і суб'єкти господарювання різних форм власності, комунальної, а також приватної. Здійснено запаси пального для роботи цих генераторів, а також проведено <clears throat> заміну базових станцій акумуляторів на багатьох вишках.
Також у громаді підготували цілу мережу пунктів обігріву. Вони розташовані у всіх старостатах та у всіх міських школах. Ці об'єкти забезпечені дизельними генераторами, продуктами і навіть інтернетом. Окрім того, незабаром запрацює модульний будинок для безхатьків у терцентрі. Додаткові пункти обігріву відкриє ДСНС. Будуть вони за потреби і в дошкільних закладах.